And Yura will give a video.
Okay, well, uh, it's uh, a blessing to be here and to
Але я хочу, yes, but я хочу сказати, ти маєш гроші на піцу, бо ми хочемо піцу. Ням-ням.
yum yum, huh?
Ми сьогодні проповідували, а зараз хочемо.
Look at his look at his blue eyes.
I know.
Hi.
Ти не хоче піцу нам.
Understand English? Well, um, my name is Peter. I'm from Minnesota.
He's
You know him?
Yes.
Should I give him a tract?
You don't know Lviv, but we might try.
Well, okay, just tell him we will pray for him.
Ми будемо молитися за тебе.
Okay? Dear Jesus, heal this man and give him the sound mind that you promised.
Господь, зціли цього чоловіка і дай обіцянки, які ти обіцяв.
Help him to realize there's those that love him, and Jesus, you love him.
Дай зрозуміти йому, що Ісус любить його, і він хай полюбить Ісуса.
May he trust in you as Lord and Savior.
Нехай він повірить в тебе як у Господа і Спасителя.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Благословінь тобі, друг. Ісус тебе дуже любить. Благословінь.
Дякую. Дякую.
Так, прошу.
Добре, я. Добре, не дай.
Назар, Назар. А це Пітер.
Ти
Okay.
Благословінь тебе. Ісус тебе любить.
Дякую, дякую, дякую вам.
Дякую тобі. Дякуємо Богу.
Богу дякую вам.
Вся надія на Господа. А що?
Вам.
О, тримай це просто в ім'я Ісуса Христа. Будеш мати на печення.
Дякую.
Хай Бог благословляє тебе.
Дякую, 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 дякую вам.
Дякую Господу за все.
We'll come back later.
Дякую, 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 дякую вам.
Goodbye. Дякую.
Пітер, але тепер головне запитання. Ти маєш гроші, щоб купити нам піцу, бо ми хочемо ам-ам їсти.
Okay.
Ми благовісники, які хочуть, скажи, маю гроші, маю гроші.
Now this man here, he's truly blind.
Маю. I don't know exactly, yes.
I taught, I saw him take out of his pocket a bottle of vodka. So, so I, uh, it's caused me to wonder if,
Okay, we go to pizza.
okay, I'll, uh, I'll give you some money and then I think I'll go, uh,
No, we will eat with us pizza.
well, uh,
Юра хоче піца, Назар хоче піца, Софія хоче піца.
how much money do you think you'll need?
Я не знаю, але ми приймаємо від тебе все. Ти хороший брат, Ти любиш нам купляти піци, а ми любимо з тобою проповідувати. Ми тебе любимо, Пітер, коли ти нам купляєш піцу. І просто любимо. Друзі, це все було, звісно, жарт. Ми так, знаєте, граємо деколи трошки на камеру, тому що благовісники миру, благовісники добра, вони не проповідують релігію. Ми живемо. Так як ми живемо, ми такі і є. Ми живемо Ісусом Христом. І ми любимо і жартувати, ми любимо спілкуватися. І ми, звісно, любимо піцу. Тому що хто хоче благословити нас піцею, ми з радістю приймаємо від вас піцу. Вас любить Ісус. Ісус Христос, якого проповідуємо і бажаємо вам проповідувати. Ісус наше спасіння і життя.
Написано в Слові Божому, хто знає, як робити добро і не робить, має гріх. Робити добро – це найперше проповідувати Євангелію.
Амінь.
Друге – робити добрі справи, підтверджуючи Євангелію. Робіть добро, проповідуйте Євангелію, годуйте голодних, відвідуйте лікарню, тюрми, напоїте спрагненого, як вчив Ісус Христос.
А я не скинув ще гроші, ще не скинув свої родичі.
Хай Бог благословить.
І робіть це з радістю.